Привіт! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій YouTube канал. Ми з вами продовжуємо тему концепція бренду, і сьогодні я хочу з вами обговорити такий цікавий блок, який має назву «Цільова аудиторія». Кожен маркетолог, який буде з вами працювати, він, звісно ж, згадає про цільову аудиторію та має описати портрети цільової аудиторії, адже ви продаєте не одному портрету, а декільком. Ті бренди, які вже деякий час на ринку і у яких є клієнти, вам простіше. Ви просто списуєте ці цільові портрети з тих клієнтів, які вже купували ваш товар. А що стосується брендів, які тільки розпочинають свій шлях, вам я пропоную такий легкий, досить цікавий спосіб віднайти свою аудиторію та списати, так би мовити, портрети з конкретних людей. Власне, ви у попередніх відео знаєте, що вам потрібно проаналізувати ваших конкурентів або ж ті бренди, які вас надихають. І якщо ви створите у Інстаграмі альбом, назвете його «Цільова аудиторія» та будете зберігати у цей альбом тих дівчат, які купують у ваших конкурентів, то десь на 50-й або 100-й людині ви вже можете проаналізувати портрети, сегментувати їх та побачити, які портрети купують у конкурентів, і можете сформувати портрети власні. Що ж має бути у критеріях до опису цільової аудиторії? Я хочу вам донести таку думку, що ви не шиєте одяг все для всіх. Так, ви все одно маєте на меті продавати конкретним людям. Так буває, що іноді дизайнер є своєю ж цільовою аудиторією, наприклад, бренд Каті Сільченко, The Code, от ось вона є прямою цільовою аудиторією свого бренду. Вона так органічно виглядає у всьому, що вона створює, та вона є першим амбасадором свого бренду. І як цікавий факт, все, що у сторі з'являється на ній, воно продається швидше, аніж навіть на моделях. Але є такі дизайнери, які не є цільовою аудиторією свого бренду або ж такою не яскраво вираженою аудиторією. Наприклад, якщо бренд створює одяг для вагітних, так, або спортивний одяг, тут людина, вона не є вагітною усе своє життя, тому цей бренд не є брендом її цільової аудиторії.
Такі бренди, вони створюються під запити людей, під запити цільової аудиторії, під її потреби. І вам потрібно вирішити, на якому ви боці. Вам, власне, треба вирішити, який бренд ви створюєте, такий, якого вам не вистачає на ринку, і ви перш за все закриваєте свої потреби. Або ж ви промоніторили ринок та визначили деякі потреби, які ви можете покрити своїм брендом, своїми ідеями та своєю реалізацією. Отже, це те, що вам потрібно вирішити на самому початку. Далі ми переходимо, власне, до опису портретів. І тут деякі маркетологи, вони кажуть, що потрібно описати декілька портретів аудиторії з віком, з лайфстайлом, з потребами, де вони там перебувають і таке інше. І ось це є, власне, опис портрету. Я ж люблю таблички, тому я пропоную вам все перенести у таблицю. Перша колонка в нас буде про, власне, опис цільової аудиторії. Ви можете обрати там 4, 5, 6 портретів цільової аудиторії. Наприклад, ті ж дівчата 22-35, їх можна розділити на два цільових портрета або навіть три, тому що є дівчата 22, там 20-25 – це студентки або дівчата, які вже закінчили університет та починають працю. 25-32 – це дівчата, які вже народили і вони є молодими мамочками. Або ж 25-35 – це дівчата, які будують кар'єру, в них є відносини, але не постійні. Тобто ось такі портрети ви маєте виписати. І чим глибинніше ви будете описувати портрет, тим краще. Далі вам потрібно розуміти, що дівчата купують одяг або в них є така потреба, наприклад, біла сукня на якийсь захід, або ж брючний костюм класичний на роботу. Це потреба. Або ж вони купують одяг, купують щось з фешену з бажання. Тобто в них виникає дуже велике бажання це отримати. Наприклад, виходить колекція у улюбленого бренду, і вони не планували щось купувати, але з'явилось сильне бажання. І ми тому у нашій табличці використовуємо дві колонки. Це бажання і це потреби. Я вважаю, що по кожній з цих колонок ви маєте описати, які потреби може закрити ваш бренд. Наприклад, це бренд спортивного одягу, і в якому можна займатися йогою, займатися спортом, він дуже класний для розтяжок і так далі. І так далі. І так далі.
Або ж це якийсь там дуже сексуальний, пікантний спортивний одяг, у якому вона буде почуватися дуже сексі, і це більш така бажана історія, аніж потреба. Так, але, мабуть, і потреба теж. Ще однією колоночкою у нашій таблиці буде заперечення, які у дівчини будуть виникати заперечення, бо вона не купила ваш бренд. Наприклад, це молодий бренд, я його не знаю, не довіряю, дуже висока ціна, мало підписників, немає відгуків, або ж немає де приміряти, а я не купую онлайн і таке інше. Вам потрібно проаналізувати, які можуть бути заперечення, спитайте у своїх друзів, проведіть якесь опитування у соціальних мережах. Вам потрібно дізнатися якнайбільше заперечень, які можуть бути у вашої аудиторії і, звісно ж, закрити їх. Далі я пропоную вам ще зробити одну колонку, вона називається «Лідери думок», і туди ви додаєте усіх лідерів думок стосовно кожного портрету. Тобто у молодих мамочок, звісно ж, будуть свої лідери думок, у дівчат, які полюбляють fashion, та це їх тема, яку вони дуже, дуже багато вивчають, то в них, звісно ж, будуть більше фешн-блогери і таке інше. Тобто у кожного портрету мають бути свої блогери, з якими ви згодом зможете зробити якісь колаборації, або ж рекламу, або ж зробити їх амбасадорами вашого бренду. Ось, власне, така таблиця по цільовій аудиторії є дуже корисною з усіх сторін. Наприклад, ви берете на роботу таргетолога, та він має настроювати вам таргетовану рекламу. Ви даєте доступ до цієї таблиці, він вже бачить все. Її інтереси, її вік, її опис, її потреби, заперечення. Все, абсолютно все є у цій таблиці, і таргетолог просто може додавати якісь помітки до кожного цільового портрету, аби його більш об'ємним зробити. Але загалом це дуже корисна таблиця саме для тих, хто буде займатися вашим просуванням. Те ж стосується менеджерів, які будуть працювати з лідерами думок. Вони вже будуть бачити, які цільові портрети їм потрібно охопити, які блогери більш до цього підходять. І це мають бути не дуже і великі блогери. Важливо, щоб вони були лідерами думок, власне, у цих конкретних портретів. Також ця таблиця є дуже корисною для контент-менеджерів, для СММщиків, які будуть створювати контент. І ось ці колонки інтереси, потреби, заперечення, якщо ви будете їх розкривати у самому контенті, Це буде топчик, тому що на кожне заперечення ви будете мати відповідь, на кожну потребу ви будете робити класний офер. Це є дуже така корисна таблиця, якою користується, власне, вся команда. І я вам її просто рекомендую. Також вона є дуже корисною для тих, хто опрацьовує запити клієнтів у діректі, або ж на сайті, або ж у меседжерах. В цій таблиці ви також описуєте заперечення, які можуть бути у дівчинки, та описуєте відповідь. Це позиція вашого бренду стосовно цього заперечення. Чому, наприклад, висока ціна, ви описуєте якість, ви описуєте процес роботи, ви можете скинути відео, як ви це опрацьовуєте. Тобто все, що ви можете заповнити до, власне, запуску бренду у соціальних мережах, зробіть це, це дуже-дуже корисна таблиця. Я знаю, що ви лінуєтесь її заповнювати, але повірте, якщо ви будете досить круто знати свою цільову аудиторію, вам буде набагато простіше її продавати. А також я знаю, що багато маркетологів, вони розглядають портрети лише там з геолокаціями або ж з віку, так? 22-25, дівчина, яка проживає у конкретному місті. Я же хочу, щоб ви зробили основний акцент на лайфстайлі та на цінностях, тому що дуже багато чого буде залежати, власне, від цінностей людини і цінностей бренду. Тому пропишіть цінності, які ви хочете мати у своєму бренді. Я нагадаю, що перш за все ми створюємо коло вашого бренду ком'юніті людей, які стануть адвокатами вашого бренду, вони будуть лояльними, вони будуть рекомендувати вас усім. І це є найкраща реклама і, мабуть, найдешевша. Тому ви просто повинні заповнити цю таблицю правильно. Я нагадаю, що тема позиціонування та цільова аудиторія є у моїй методичці, яка має, власне, таку ж назву. Якщо вам потрібна ця методичка, пишіть мені у коментарі, я розповім, як її придбати. Я дуже вам дякую за те, що ви дивитесь мої такі довгі відео. Я сподіваюся, що вони є для вас дуже корисними. Якщо це так, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Далі буде більше. Гарного всім дня!